Збройні сили України нанесли масований ракетний удар по військовому аеродрому з окупантами, на якому базувались гелікоптери, військові літаки та боєприпаси, повідомляє військовий журналіст Андрій Цаплієнко та оперативне командування «Південь». Друзі, давайте підтримаємо наші Збройні сили, поставте лайк та напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Повідомляється, що 20 серпня наші артилеристи випустили десятки ракет по аеродрому біля Чорнобаївці. Важко сказати, що саме змушує орків раз за разом наступати на ті самі граблі та концентрувати величезне скупчення військової техніки на тій позиції, яке дуже легко прострілюється ЗСУ, але розгильдяйство йде лише на користь нашим військовим. Наразі відомо, що інформацію про скупчення військової техніки у Чорнобаївці біля Херсону наші військові отримали за допомогою нового українського супутника, який нещодавно було придбано, а удари по військовому об'єкту росіян було нанесено за допомогою хаймарсів. Відпрацювали чудово, прямо в ціль, вибухи тривають вже третю годину, пишуть місцеві жителі. Точна кількість знищеної техніки та військових Росії уточнюється, але вже відомо про знищення 6 гелікоптерів, 2 літаків, боєприпасів, також ліквідовано щонайменше 40 окупантів. Точна цифра буде згодом. Друзі, віримо у наші Збройні сили, разом до перемоги.